Я хочу відповісти Віктору Януковичу. Сьогодні він звернувся з відеозверненням до громадян, де каже, що він зробить усе, щоб зупинити протести. Пане Янукович, ви не зупините протести. Для того, щоб зупинити протести, ви повинні вбити всіх нас. Ви повинні всіх нас пересадити. Але сьогодні, ось сюди, де стоїмо ми, на передовій, завтра прийдуть тисячі разів більше людей. Ваша проблема в тому, пане Янукович, що ви оголосили війну своєму народові. Але ви забули одну очевидну істину. Народ неможливо подолати. І не такий, як ви хотіли його здолати. І татари, і фашисти, і царі, і нічого в них не вдалося. Тим більше не вдасться і вам, політичному пігмею. Тому моя вам порада. Якщо ви не хочете закінчити як Чаушеску, вверх ногами на Майдані Незалежності, негайно у відставку. Бо за кожну пролиту краплину крові, отут, а на площах і на майданах, ви будете відповідати. І не один ви, а й всі ваші приспішники. Тому я звертаюся до вас, Вікторе Федоровичу, якщо у вас залишилося ще хоч трохи розуму, йди у відставку. І не муч ні людей, ні країну, ні себе. Арівідерчі.